Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Дива навколо нас». Ведучий Данило Пальчук,
Добрий день.
Leonid gapeev і наш гість ефіру Вадим Харченко. Зараз ми в рубриці «Ефір молодого автора». У нас спеціальна така рубрика «Улюблене читання». Ми читаємо уривки з улюблених книжок. І зараз Данило почитає уривок своєї улюбленої книжки, потім ми на цю тему поспілкуємося. Будь ласка.
Е, спасибі, це книжка А Т Б, казка «Чарголос». Напівсонний ліс повнився лунною тишею. То тут, то там, поміж буйних трав і кущів, жевріли білі, блакитні та зеленкуваті вогники. Що то було? Цікаві очі небачених нічних істот, чи, може, крихітні світлячки, чи просто місячні промені, що купаються у в'язких краплинках роси. Казка не знала, ішла вона в себе таємничу красу нічного пралісу. Ішли незнаними досі стежечками і просто навпрошки крізь хащі. Кілька разів казка питала Ухи, куди та її веде, але чарівне звірятко лише щось по далі. Казка мусила поспішати, щоб не стати. Аж ось ступили на зал... залиту місячним сяйвом галявину. Вперше відколи вийшли з дому. Хуха зупинилася. Ну, і навіть ти мене сюди притягла. Казка вдала невдоволення, хоча насправді її переповнювали цікавість і передчуття якогось дива. Дякую тобі, моя маленька подруга, відповіла Хуку. Із сутінків на освітлений е, клапоть галявини Ой, це ж казці відібрало мову. Невже перед нею стояла сама бурштинова панна Марча, берегиня пралісу? Так, це я, Марча, промовила до неї жінка з бурштиновим волоссям. Сказала і всміхнулася. Я давно спостерігаю за тобою і як сильно ти любиш наш ліс, як відважно захищаєш його від небайдужих рук. Перша розмові це ти сама. Я? Але ж хто полюбить мене, якщо я така потворна, така незграбна, така з розпачем у голосі? Невже, мамо, невже ти й досі не зрозуміла? Ти, пере... ти прекрасна, така, якою повинна бути, така, як і все навкруги. Це птахи. Світ приймає твою любов і турботу й наповнює тебе у відповідь. Сила землі не струменітиме те, що ти е, станеш іншою. Повір, саме таку тебе. Я знаю, я хотіла щось заперечити, але Марча переклала пальця до губ, приклала. Ні слова більше. Ця ніч не для розмов, вона для чарів. Бурштинова панна загадково всміхнулася і подала комусь ледь помітний знак рукою. Залунала м'яка чудесна музика. І тут таки на галяву вийшли зеленокосі дівчата в довгих по п'яти смарагдових і волошкових сукнях.
із неймовірно пишними вінками на головах. Ой, справжні мавпи! Не стримала захопленого вигуку дівчина. Грушко, ущипни мене. А лісові красуні тим часом обступили казку зусібіч і за побаченим дівчинам хоровод. Мавпи щось наспівували, але так тихо, що розібрати слово було важко. А ще вони час від часу торкалися казки, і від кожного до-, доторку в її подобі щось змінювалось. Перше мавки торкнулися волосся, і воно немов ожило. Казка відчула, як воно тужавіє, наливаючись дивовижною силою, як раптом один рвучким рухом струшує з себе всі бабусині трави й запашною шовковистою хвилею ніжно лягає їй на плечі та спину. Де й поділись, де поділися закрути й ковтуни? Друга мавка у свої зеленкуваті долоні на мить взяла долоні казчині. Що й казати, вони в дівчини були подряпані й з обгризеними, не дуже чистими та ще й бляклими нігтями, з безліччю шра... шрамиків від колючок і скабок. Та щойно мавка їх відпустила, чарівні перетворення не забарились. Пощезали шрами й мозолі, заблищали акупа... акуратні рожеві нігтики. Пальці стали м'які та чутливими, як ніколи.
Угу, дякую. Це був такий уривок із сюжету. Покажи, будь ласка, ще раз книжечку з ілюстраціями. Цей уривочок.
Добре, я для початку е, просто ілюстрацію в самій книжці покажу.
Ну, тобто, Бурштинова пані, казка та сама книжка.
Так. Так. Тримай, тримай, я зараз її фотографую ще раз книжечку. Так. Угу, дякую, єсть. Е, скажи, будь ласка, чим тобі особливо сподобалася саме ця історія? І, звичайно, чому обрав саме цю книжку?
Е, по-перше, мені вона сподобалася, бо тут показано, е, що хоч вона була поганою, е, некрасивою, на взовні вона була красунею всередині, а інші дівчата навпаки, просто красиві, але нічуть не гарні насправді.
О, це дуже, дуже важливі речі.
І мені сподобалося, як вони виразили, казка з, ззовні стала такою ж, як і в...
Ми... Та...
Е, ну, я далі не читав, але це при, е, прикреслено, що вона стала такою ж красивою, е, як була е, раніше, але не с, е, внутрі себе, а снаружи.
Тобто виходить так, що е, людина має бути, е, має бути гарною всередині, про красу і серця, про красу внутрішнього світу йдеться. Це дуже важливо, і краса внутрішнього світу, вона може так преобразити і зовнішній вигляд, зовнішній образ людини. Так, е, дякую. А ще цікаво, цікаво дізнатися, як ця книжка потрапила до, до вашої оселі. Хтось подарував, чи десь, десь ви її знайшли, купили, чи в бібліотеці взяли. Це ж як, як домашня тварина, коли вона потрапляє до життя в родину, то це така подія. Так само і книжка, коли вона з'являється в житті родини, це теж така собі подія, правильно?
Ну, е, було питання, откуда вона в мене з'явилася, так?
Так?
Е, це книга, як я вже казав, е, А Т Б з магазину.
Угу. Так.
Е, там була акція.
Угу.
От таку книжку о, зараз вже не можна купити або дістати в бібліотеці.
Ця книга е, була, е, точно не пам'ятаю, або е, вона була за гроші, або за за купони.
Там ще були V R-очки, надо было за каждую покупку там давали специальные такие наклейки.
Так, так, в мене ще були і віарочки такі.
О, у меня как раз есть V R-очки эти.
Так, так, так. Вадим, е,
Так, э, их надо было клеить на специальную, э, на спе-
перебивати, добре?
Вадим, зачекай, зачекай, будь ласка, зараз ми дослухаємо, дослухаємо
специальную.
І я збирав ці е, купони довгенько так.
Данила.
І якраз в останні дні акції е, я накупив так і на віарочки, так і на, ці, на цю книжку.
Угу, добре, цікава історія. Це дуже цікаво і повчально для наших глядачів дізнаватись.
Я спочатку думав просто віарочки усі купити. Ну, за коштовність. Але потім побачив, що в мене слишком багато, і купив цю, вирішив почитати, а вона е, навіть цікавіша, ніж та гра.
Це сучасний український письменник Сашко Дерманський. Насправді ми дуже полюбляємо.
Е, та ще, це я його, я вас переправлю, це не тільки Сашко Дер, е, Дерманський, а й е, Сіяніка Антон.
Угу.
Тобто е, в цьому творі присутні два автори.
Угу. А як ти гадаєш, чим такі книжки е, корисно почитати сучасним дітям? Чому саме?
Е, так, навіть дуже. Мені б хотілося, щоб е, там було продовження, бо казка обривається і продовження купити не можна.
Ну, напевно, це так, як в кінофільмах, коли ми дивимося якийсь серіал, і потім він якби переривається на рекламній паузі, то після того цікаво подивитися продовження сюжету. Так само робиться і в книжковій індустрії. Це такі зрозумілі такі прийоми, от, для того, щоб, щоб нову книжку купили, скажімо так. А які питання хоче задати Вадим? Будь ласка, тобі, тобі слово для запитання.
Ти довго на цю книгу, ти, ти теж, ну, наклейки там собирав для цього, щоб купити цю книгу?
Е, так, я вже, як я вже казав, я збирав такі купони.
І, і скільки ти це... Так, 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 скільки ти збирав?
Ра- э, днів? Ну, или тижнів?
Скільки часу?
Ну, я зрозумів е, його. Я збирав їх е, декілька тижнів, якраз щоб купити віарочки, але
А як тобі V R-очки? Понравились?
віарочки купили цю книжку.
V R-очки там же можно в YouTube выбрать функции, смотреть с помощью YouTube.
Добре, Вадиме, ми зрозуміли запитання. З- е, Запитання стосувалося, е, скільки часу довелося Данилові е, збирати оці спеціальні такі якби купончики, кружлячки, щоб е, потім е, відповідну кількість обміняти на книжку.
Так.
Така акція була раніше в А Т Б, я пам'ятаю, але потім вона змінилася, і за ті, е, якби то, круглячки треба було їх викупа- викупати.
Ну, тільки е, там казка нікому була особливо не цікава, тому її змінили на А Т Б Арену. Але мені б хотілося, щоб все ж таки написали продовження цієї казки.
Е, Чудово.
А ти вже дочитав її?
Так, десь разів п'ять. Там всього лише сто сторінок плюс картинки.
Так, ілюстрації завжди доповнюють.
Так, ще сторінок п'ятдесят. Ну,
А за скільки ти її прочитав?
ну, я навіть трошечки і не знаю. Один раз я можу її прочитати за тиждень, в принципі.
А скажи, будь ласка, е, скажи, будь ласка, Данило, е, який е, ти відчув е, такий особистий настрій під час е, читання цього сюжету?
А,
Настрій та відчуття.
Мені завжди було е, радісно, навіть коли е, ну, ма... вони попадали в неприємності, бо я вже знав, що завжди е, по картинкам, що завжди там е, є е, друзі казки, точніше його, її група, її врятує.
Угу. Чудово, це, це дуже добре, що герої сюжету думають про те, як допомагати одне одному. А що б ти хотів побажати нашим глядачам на завершення нашого ефіру?
Тут, як ми, я вам не прочитав повністю, але не бути як всі інші персонажі твори, точніше дівчата, які просто е, турбувалися тільки за свою красу зовні, а не всередині. І бути як казка.
Та це дівчинка.
Дякую, дякую. Ми приєднуємося до цих е, побажань і е, хочемо також е, побажати нашим глядачам читати цікаві пізнавальні книжки, читати і казки, і інші сюжети, і оповідання. І взагалі, чим більше людина буде багато різного читати, тим більше вона буде краще буде розвиватися як особистість, як людина, і сприйматиме краще світ, і себе зможе зрозуміти краще. От, і тому побажаємо, дивіться наші сюжети на каналі Leonid Gapeev «Щастя творчості», багато сюжетів, бачите, наша сучасна молодь улюблені сюжети, уривки читає, ділиться своїми е, вподобаннями, розповідає про своє культурне дозвілля. Отак ми розкриваємо себе як особистості перед широким загалом. Це дуже цікаво і важливо. Отож, не лінуйтеся, читайте і світ пізнавайте. Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу. До побачення.